Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте вересня. Мій сніданок, голубці, які вчора приготувала, хліб з медом, з мед з журавлиною, ну і, звичайно, кава з молоком. Всім смачного, хто снідає. Вийшли з Рижиком на вулицю подивитися, що тут у нас, <laughs> яка обстановка зранку. Да, Рижик? Доброго ранку. Ну, ходім, ходім, ходім. Ходім, іди вперед. Так, сьогодні в нас зранку похолодало, так, знаєте, я залишила на ніч відкритою, <clears throat> відкритим вікно, то так вставала, прикривала і е, одягала, одягалась трішки, якусь, так, знаєте, кофтинку легку оділа, тому що ніяк не могла зігрітися. Ну, звичайно, взяла і одіяло потепліше. Так, вчора трішки попрацювала, да, Рижичок, попрацювала вчора, але і на сьогодні ще доволі таки багато роботи залишилося. А, от, але позвонила сестра, сказала, що церковне свято сьогодні, воздвиження, от, то, можливо, і нічого поки що робити не буду до обіду. Ну, а там, а там під вечір, можливо, ще трішки і попрацюю. От яка трояндочка гарна. Так, тут у мене гірчиця зійшла, там вчора я все трішки перекопала, позагрібала. От, а цю ж гірчицю потрібно ще трішки, нехай поросте, і потрібно потім теж буде посікти лопатою і перекопати. От, ця діляночка в мене вже більш-менш в такому стані, готовому до зими. От починає квітнути морозець, бачите, морозець. Це остання квітка, ну, в моєму саду, яка буде квітнути до самих уже заморозків. От, останній це е, якийсь різновид айстри. Але буде такий гарний, бачите, кущ. Подобається мені цей морозець. На календарі чотирнадцяте вересня, а у мене огірки пруть і пруть. <laughs> Бачите, які вже кабани великі, але ну, я не знаю, що з ними робити. Вже трішки почала ось ці гарбузці збирати. От, за чотири дні, поки мене не було, поки я була в селі, от, то вони он понаростали, які великі. Ну, нехай вже зібрала, подивлюся, можливо, там у сусідів десь трішки далі є кури, можливо, запропоную для курей, чи, ну, а якщо ні, то і викину.
Тут теж у мене заросло бур'янцем, потрібно зробити порядок. Тут, бачите, посіяла саму звичайну гірчицю, таку салатну. От, і вона як швиденько виросла і так гарно е, жовтим квітне. От, і навіть шкода мені її зараз якось зрізати і перекопувати. На ній так багато бджіл, тому нехай порадує і моє око ще таким жовтим кольором цвітіння, і е, бджоли теж е, зроблять свою справу і е, політають ще <laughs> над такими гарними квітами. Звичайна гірчиця, а як гарно, правда? Жовто, так, жовто. От, так що такі сьогодні в мене недільні справи. От, зараз піду в магазин. Тут у мене теж трішки такий бардачок. Вон почали навіть ще якісь помідори чері достигати. От, і чорнобривці. Чорнобривці шикарні. І сьогодні я буду, мабуть, робити щось з них, якийсь напій. Все-таки хочу проекспериментувати.
Зараз дуже часто мені попадаються відео, де українці готують щось із чорнобривців. І квас от такий шампанський, і закривають компоти. І я коли бачила такі відео, то, знаєте, про себе трішки посміхалася і казала: ох, ми українці, що ми тільки не, <laughs> не закриваємо, що ми тільки не консервуємо, з чого ми тільки не робимо різні напої. Ну, але ж стало цікаво, знаєте, цікавість взяла гору і думаю, ну так, потрібно ж мені щось зробити. Тим більше в мене в цьому році такі гарні рясні цвітуть чорнобривці. Ну і от зараз буду робити квас з чорнобривців або шампанське з чорнобривців. Подивлюсь, що воно вийде. Як рецепт дуже легкий, ну спробую, а там, а там воно видно буде. А можливо, дійсно цікаво. Колись я також, так, також з посмішкою відносилася і до шампанського з бузини, а потім пару років робила, і це дійсно дуже смачно, дуже навіть. <laughs> Мені сподобалось, тому зараз буде в мене експеримент із чорнобривцями. Трьохлітрову банку додала тридцять чорнобривців. Є різні рецепти, хтось додає двадцять п'ять, хтось тридцять, але в принципі воно далі все однаково. двісті — триста грам цукру, одна чайна ложка лимонної кислоти. Чорнобривці не миємо і зараз заливаю холодною водою. Сказано, що воду теж не кип'ятимо. Тобто холодна вода, чорнобривці не миті. Все, заливаю.
Залила водою, гарненько перемішала, щоб цукор розчинився. Зараз накрию марлечкою і поставлю на два дні в тепле місце. Ще е, можна додати трішки каркаде для такого гарного кольору, але в мене каркаде немає. Можливо, завтра куплю, то тоді додам трішки жменьку сюди пелюсточків цієї суданської троянди. Ну, побачимо, що воно вийде.
На обід у мене сьогодні смажена картопля, трішки там ковбаски порізала була в мене, і одна котлета рибна, колись купувала в кулінарії, була заморожена. Також салат, огірки, помідори зроблю, і компот у мене, яблука, кизил і м'ята, і ще додала трішки базиліку. Так люблю базилік, що додаю його <laughs> в різні страви. І от зробила салат <clears throat> з майонезом і теж базилік. Ви знаєте, базилік для мене це така пряність, яку я дуже люблю.
Так, пообідала і йду в магазин. Хотіла раніше вийти, але була повітряна тривога, то я вже переждала і нікуди не виходила. Так, все по списку, понаписувала собі списки, що мені потрібно в продуктовому магазині, що мені потрібно, зайду в Простор, як завжди, йду в Новус і в Простор. Завтра тільки буде аванс, тому сьогодні все по мінімуму.
Прийшла з магазину і показую свої покупки. Можливо, для вас, для когось вони не такі вже і хороші, ну, але що є, то є. Те, що купую, те й показую. Так, батон купила майже п'ятнадцять гривень половинку батона, якраз свіжий, привезли м'якенький. Майже тридцять шість гривень коров'яче молоко питне, я вам завжди його показую, завжди купую. два і шість відсотка жирності, буду варити гарбузову кашу. Тому купила ще й пшоно. Пшоно йде по двадцять чотири гривні, двадцять три дев'яносто п'ять. Теж марка, яка продається, промомарка, яка продається в Новусі. За двадцять гривень купила, у мене закінчився цикорій, завжди купую от такий від Тонус. Колись він був п'ятнадцять гривень, потім сімнадцять, тепер уже двадцять. І по акційній ціні йде масло Дари Карпат, сімдесят два і шість відсотка жирності, і воно йде по ціні сімдесят, е, так, зараз подивимося, яка ціна. сімдесят сім гривень, сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Також купила два сирочки яготинські зі смаком ванілін, вони йдуть із знижкою мінус двадцять відсотків. тридцять чотири гривні коштують мінус двадцять відсотків. І срок вживання
Значить, завтра, до завтра потрібно їх з'їсти. Ну, от сьогодні на вечір, можливо, один з'їм і <clears throat> завтра на ранок. Так, все. Ага, ще була кава американо з молоком. Я вам вже казала, коли буваю в магазині Новус, то купую каву. Теж вона вже піднялася в ціні, була тридцять п'ять гривень, потім тридцять сім, уже тридцять дев'ять. Е, купую, тому що <clears throat> Новус відсоток від продажу кави перераховує на різні благодійні акції. Ну, знаєте, отак зараз допомагаю, як можу, такими невеликими внесками, то на допомогу З С У, то допомога хворим діткам. А взагалі-то я за, зараз за адресну допомогу, тому що, ну, якось останнім часом дуже багато в нас розвелося шахраїв. Так, і чек в Новусі був на двісті дев'яносто одну гривню. Ну, отак. Далі, зайшла в магазин Простор, вам казала, зайшла, тому що купую там корм для котиків, і в мене акційна є бонуси. Такий корм от з індичкою і з курятиною коштує там одинадцять гривень. Ну, майже дванадцять, ну, будемо казати одинадцять. Так, далі купую там зараз отакі серветки вологі для інтимної гігієни, беру саме з молочною кислотою і алантоїном. Дуже вони мені подобаються. Тут п'ятнадцять штук, і вони без акції дванадцять гривень, коли є акція, то десь гривень по десять. І побачила в Просторі маску от таку від Сейн, Сане, як правильно хто як називає, український виробник. Зараз вона йде по акційній ціні сорок одна гривня. Тканина зволожувальна маска для обличчя з гіалуроновою кислотою та пантенолом. Е, значить, місто Ужгород виробник. Я з цим виробником зовсім не знайома, хоча багато бачила відео про відгуки продукції Сане. Е, планувала купити крем під очі, але, ну, знаєте, все якось відкладаєш на потім. А тут, от, ну, думаю, куплю все-таки, підтримую українського виробника, не буду купувати китайські маски, хоча вони і дешевші, або Гарньє, там, які теж не дешеві. А тут ніби і ціна така непогана, сорок одна гривня, ну і український виробник, і потрібно ж якось починати знайомитися з цією е, торгівельною маркою. Ще там була одна маска з м, яка проти пігментації. І, можливо, її теж куплю і вже буду використовувати туди ближче вже до, до, до зими. Ну, подивлюся. От. А ця зараз для зволоження доволі таки буде гарно е, е, ну, використовувати її саме зранку. Я вже не раз казала, е, ранковий ритуал, кава, патчі. Ну, патчі в мене вже давненько якось не були в використанні, тканинні маски, і настрій піднімається, і якось так веселіше стає. І, знаєте, ніби, ніби думає, що от я щось для своєї краси, для свого здоров'я зранку <laughs> все-таки зробила. Ну, от такі, такі думки, такі покупки. Все, ну, дещо можна було ще там в просторі купити, зараз непогані акційні ціни і товар такий різноманітний, але стрималася і е, чекаємо, <laughs> чекаємо авансу, чекаємо зарплати. Ну, так, пройшлася, прогулялася і зараз буду варити гарбузову кашу. А там вже скоро і вечір. От і пройшли вихідні, от і пройшла неділя. Е, Чекаємо понеділка, надіємося, що зранку все буде добре, не буде обстрілів, і ми розпочнемо цей робочий тиждень з нормальним настроєм, виспимося і все буде добре. Ще ж в кінці відео покажу вам <clears throat> своє шампанське з чорнобривці. Ви знаєте, воно так гарно набирає колір, що я вирішила туди нічого більше не додавати. Ну, я казала, що, можливо, додам каркаде, чай каркаде, от пелюстки. Але бачу, що і так ніби добре все. Перемішую періодично, поставила таке тепленьке місце, вже сонечко тут не світить, а зранку так сонце було, тут було гарно, так тепленько. Нехай настоїться, і через два дні я розділю в бутилки пластикові і поставлю в холодильник. Не виключено, що, можливо, ще зроблю одну партію. Потрібно купити цукор. Якраз з понеділка, можливо, в середу, там десь в А Т Б цукор буде по акційній ціні, то якраз і куплю. Хоча заходила в магазин «Бонус» і е, бачила, що там цукор по двадцять дев'ять гривень. Така ж ціна, як і в А Т Б, тому, можливо, і раніше куплю в бонусі. Згадала про бонус і <laughs> хотіла ж вам показати, що вже коли заходила в бонус, то побачила там, <laughs> ну, показую вам туалетний папір Обухів, але він рожевий.
Рожевий, і я згадала, що у когось бачила в дівчат в покупках, і е, ще тоді здивувалася, що рожевого е, туалетного паперу від Обухів я, я ніде не бачила. А тут, тут побачила і купила. Із всіх таких туалетних, туалетних папірів, <laughs> паперів, господи, е, Обухів, ну, для мене самий, самий кращий, ну, як і для багатьох із вас. І ще забула показати, що заходила в Єву, це було ще в п'ятницю, і купила там дитячі вологі серветки сорок одна гривня. Вони йшли по акційній ціні, п'ятдесят шість штук, сто відсотків натуральне волокно. Можна було б купити і дешевші вологі серветки дитячі, але мене так якось привабила ця упаковка, ну, така вже вона мила, і цей клапан теж класний, мені подобається, коли серветки от з таким клапаном. Ну і тактильні відчуття. Ну наскільки приємна ця упаковка, що просто, знаєте, береш в руки і одна насолода, і <laughs> просто А С М Р відчуття, і по шарудінню, і тактильні відчуття. Ну, дуже-дуже мені сподобались ці серветочки, так що вирішила їх купити. Так що от на такій ноті рожевій, корисній, А С М Р-ній я завершую своє сьогоднішнє <laughs> відео. Ну, вже як є, так є. Бажаю вам всім тихої, мирної, спокійної ночі, гарного початку робочого тижня. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.